КОБЗАРСЬКА ДОЛЯ КОЗАКА. Свої народини козак завжди справляв у Тараса. Дуже давно для нього це стало традицією. Коли ще був міцнішим, то вирушав до Канева вклонитися йому, уславити піснею. А от в рідному місті бував у нього дуже часто. Так сталося, що день народження козака збігся з датою, коли нарешті Тарас знайшов свій спочинок у рідній землі. Щорічно цього дня вся просвітянська родина збиралася біля пам'ятника вшанувати свого пророка. Козак завжди був там. Для нього це було дуже важливо. Він називав це долею, своєю кобзарською долею. І важко було навіть уявити цей захід без його співу під бандуру невмирущих творів Кобзаря. А вже ж коли виконував заповіт і реве та стогне Дніпр широкий, здавалося, що нібито душа Тараса промовляє голосом козака. Відтоді, як він оселився в місті, його називали не інакше, як Кременчуцький кобзар, бо вічними його супутниками були бандура і Шевченкове слово. Високий, стрункий, з привітною усмішкою та відкритим, щирим поглядом, який заряджав позитивом усіх навколо. А ще душа, свободолюбна, козацька. Козак Микола Степанович народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на Черкащині в мальовничому селі Громи, що недалеко від Умані. Батько Миколи дуже рано покинув цей світ, залишивши про себе в пам'яті сина тьмяні спогади, якими той дорожив усе життя. Поряд з мамою, бабусею та сестрою проходило дитинство Миколи. А ще була музика, яка назавжди заполонила душу з раннього дитинства. Кременчук став назавжди для нього рідним містом, де й розквітла кобзарська творчість, що пробуджувала в містянах відчуття українства. Особливо він прищеплював це відчуття своїм учням, плекав справжні українські душі, тому й брав їх з собою вклонитися могилі Тарасу, вшанувати героїв Холодного Яру або ходив з ними на Майдан виборювати свободу. Діти були сенсом його життя і надією. Він називав їх своїми шевченківськими дітьми і заряджав кобзарським духом. І де б не виступав козак, чи то на заходах у бібліотеках, школах, на підприємствах, чи то біля пам'ятника Тарасу або міському майдані, він захоплював усіх навколо своєю кобзарською енергетикою. Потужну енергію козак черпав від квітів, які висаджував у дворі біля свого дому. Кожна рослина була випещена ним щирою любов'ю, яку може дати лише людина з високим відчуттям справжньої земної краси.
Дуже часто він проводив час серед пахощів свого квіткового раю. У цьому блаженному місці народжувалася власна музика й творчі задуми. Сюди часто приходили його друзі й однодумці, щоб разом поринути в світ духовного спілкування. І тоді, під звуки бандури, переливи українських пісень та шелест квітів, козак відчував найвищу насолоду від життя і дякував Богу за те, що дарував йому чудовий голос, який через пісні зцілює душі людей та пробуджує український дух. У такі хвилини він часто згадував з ніжністю рідний дім і батьків, що благословили його щасливим життям. Козак повільно вдихав аромати останнього літа, гортаючи сторінки книги життя та поринав у приємні спогади про чудові роки життя, якими обдарувала його кобзарська доля. Сокровенна книга закарбувала історію його п'ятдесятип'ятирічної невтомної праці. За цей період він провів близько чотирьох тисяч концертів. Найцінніша для нього була медаль будівничої України Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, яку отримав за особистий внесок у збагачення української національної культури, патріотичне виховання молоді, творчу, меценатську і волонтерську діяльність, активну громадянську позицію. Він постійно підтримував учасників Майдану під час Революції Гідності, допомагав воїнам АТО, подарував погруддя Тараса Шевченка навчально-виховному комплексу села Громи Уманського району Черкаської області, гімназії номер шістнадцять та ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка міста Кременчука Полтавської області. Усе життя він присвятив мистецтву, служіння своєму народу та Україні. Він так любив це життя. Козак Микола Степанович помер п'ятнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його поховано в селі Громи на Уманщині біля могил батьків. Провести козака в останню путь зібралися рідні, друзі, колеги, учні, просвітяни. У кожному з них він залишив частинку свого палаючого серця. Під оплески козак вирушив безповоротну дорогу до рідного села, куди прагнула його душа, де на нього чекали найрідніші, вічно юний батько і лагідна неня. Здавалося, що весь світ спорожнів, але козак за життя встиг посіяти зерна любові до рідної землі, української пісні, Шевченкових мудрих порад, і вони з кожним днем проростають у палких українських серцях, що виборюють заповітну свободу.
Не забути, пам'янути не злим тихим словом.